Слава Україні!
Героям слава!
По зверненню поки ніякої реакції немає, відповіді немає. Пробували зв'язатися з Міноборони, ну, я не знаю, кому там дзвонити. Як дізнати виконавця, то
Ну, нічого Там в усіх таке.
ну, поки так, да, там приблизно одна й та сама історія.
Там в усіх таке.
Тому у нас два питання: це про внесення змін до рішення про бюджет і про передачу майна з комунальної власності громади до відділу освіти Димерської селищної ради. Мова йде про приміщення, яке знаходиться біля школи в Глібівці. Знайшли ми міжнародну організацію, яка профінансує, до речі, від Василевської вони приїздили, Ольга Михайлівна, які зроблять ремонт харчоблоку і, ну, технічні моменти. То це два питання. Зауважень, доповнення є?
Немає.
За основу, в цілому порядок денний.
Підтугадний.
За.
Іванова.
За.
Заводська. Кучеренко. Мартиненко за. Петльович.
За.
Семигород за. Станкевич.
За.
Цапук.
За.
Ісаюк. За. Мельниченко.
Ну.
Ляшківський. Немає.
Да.
Поплавський Володимир.
За.
Поплавський Ігор. Бабинець.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Канченко.
За.
Мурган. Мельниченко Юрій. За. Левковець.
За.
Дякую.
20 за.
Перше питання, частково я вже говорив, це про внесення змін до рішення нашого про бюджет. Марина, може, більш детально розповісти, що.
У зв'язку з перевиконанням за жовтень місяць бюджету в сумі 4 мільйони 802 тисячі 700 гривень ми направляємо за потреби головних розпорядників, направляємо кошти в основному на заробітну плату. Це музична школа, апарат, бібліотеки, клуби, пожежна охорона, повністю відділ освіти. На відділ освіти 3 мільйона 990, 966 600 получається. Все остальне на забезпечення інших структурних підрозділів.
Угу.
Ну і все. Тут направляємо кошти, уточняємо там батьківська плата по Катюжанському ліцею, там 96 тисяч, на продукти харчування. І все.
У нас, при тому, що ми не розрахували ще за вуличне освітлення, за одну з доріг не розрахували, за ремонт будинку культури Катюжанка не розрахувались і укриття в садочку Катюжанці.
Угу. Угу.
Це те, що ми винні, так?
І по матеріальним допомогам теж ми винні.
Да.
Ну, не, да, там більше мільйона гривень, ну, де їх ще взяти зараз. Така ситуація станом на зараз.
Ми не можемо направляти на те, поки не
За основу в цілому.
Петруганин.
Ну, я зрозуміла, да.
закрита організація.
Іванова.
За.
Заводська.
За.
Кучеренко.
За.
Мартиненко за. Петльович.
За.
Семерунь.
Да.
Цапук.
За.
Ісаюк. За. Недашків. Мельниченко Наталія.
А що там
Поплавський Володимир.
За.
300 тисяч?
Поплавський нема. Бабинець.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
200 дали, 500 просить.
Кальченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Липковець.
За.
20 за.
Дякую, прийнято рішення. І про передачу приміщення, яке буде використовуватися як харчоблок в Глібівці на відділ освіти, вони будуть укладати договір на виконання будівельних робіт. Нема зауважень доповнень, за основу в цілому.
Петруганин.
За.
Іванова.
За.
Заводська. Кучеренко.
За.
Мартиненко за. Петльович. Семерунь. Станкевич.
Да.
Цапук.
За.
Ісаюк. Мельниченко Наталія. Поплавський Володимир.
За.
Бабинець.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова. Кальченко.
За.
Морга.
За.
Мельниченко. Липовець.
За.
20 за.
Дякую. Прийнято. Питання вичерпані. Може, у кого є якісь питання додаткові?
Нема.
Щоб опалення не виключали.
По опаленню, дивіться, чого так робили?
Холодно страшне сьогодні.
Так, знаю. У нас ну, ми вже не виключаємо, це було коли більш-менш плюсова температура була, з цього тижня з вихідних не виключаємо.
Діти померзли. Зараз холодно вже.
Чого так взагалі сталося? Підписали нам договір на Нафтогаз на 863 тисячі метрів кубічних газу. При тому, що у нас об'єм споживання 1 300 000 з чимось, тобто на 500 тисяч кубів менше.
Угу. Не додали.
Ну просто не додали. Якщо ми будемо використовувати надалі, ну, зайдемо в опалювальний сезон і за цей ліміт вартість нам буде по ринковій.
Світло. Світло є? Ні, це
Ні, яке світло? Там акумулятори стоять. Ну, зрозуміли, в чому питання? Ну, ми кожен ранок дзвонимо Ілоні. Ілона каже, тепло, ми раз, краник.
Ілона вже не тепло.
Ні, ну вже не виключали.
Два вихідних, а потім світло у нас виключили.
А на вихідних не виключали.
Сторож казав, холодно.
Не виключали на вихідних. З Білорусом в п'ятницю провели, на вихідні не виключали.
Ну, мені сторож один і другий сказав.
Ну, уточніть, ну вже ніхто по нижній температури би відреагували.
Да?
І середнє споживання у нас зараз 4 600-5 тисяч кубів за добу. От зараз. Да. По громаді.
Тобто, якщо закінчиться ці 800 з чим-то тисяч,
Виключать.
Ні, не виключить, а нарахують по.
Додатково.
Комерційний буде розрахунок.
Да.
Тобто, грубо кажучи, якщо ми зараз платимо по 16 тисяч за 1000 кубів, будемо платити 40.
може донести це до мешканців? Чи невідомо?
Якби ще мешканці сплачували, вони
Та якби вони поплатили всі оті борги, що є.
3 883. 3 мільйона 883 тисячі боргу на сьогоднішній день за.
Тепло.
Це тільки за тепло. За воду скільки? 4-5.
Отключали
3 до 5.
ті будинки, квартири вже
Ну все, дякую. Оголошую завершення позачергової.
Переходить до виконання.
Платити.
Слава Україні. Дякую всім. Щас.